Сезон лохини у розпалі. Ягід на прилавках багато. Відтак вони стали доступнішими для покупців, адже ціна знизилась. Скільки коштують на ринку у Тернополі ці смачні та корисні ягоди, дізналися журналісти Терену. Так, 17 липня кілограм лохини можна було придбати за 130-150 гривень.
Сезон на лохину почався вже приблизно місяць часу і ще буде тривати до кінця літа як мінімум. Зараз гарна ціна, чи буде дешевше, також не можу сказати, залежить все від урожаю.
Нагадаємо, ще місяць тому лохина була значно дорожчою, і її ціна коливалася від 450 до 500 гривень за кілограм.
А лохина з Волині привозимо самі напряму з поля, тому ягідка завжди свіженька і смачна. Це одна з улюблених ягід, яку обожнюють дітки маленькі. І, в принципі, вона така досить хороша, транспортабельна, тому дуже хороший попит.
Покупці зізнаються, як тільки починається сезон лохини, поспішають на ринок, щоб посмакувати цією корисною ягодою та заморозити її на зиму.
Ціна на лохину, ну, цілком приємна цього року. Свіжу дитині купляю і самі також.
Ну, кожен рік. Трошки в морозилку, а зимою вживаємо. Сумасшедша ціна.
Ціни на лохину цього року, в принципі, як і кожного, спочатку була дорога, тепер вже доступно, можна купляти, їсти, <laughs> насолоджуватися. Купую кожен раз, як приходжу сюди на овочевий ринок, їмо її свіжою, без нічого, нічого не додаємо і заморожуємо також, щоб взимку споживати.
Як така засуха, зрівняти у нас зі сходом, то тут ціни набагато менші. Кожний рік і дуже побагато, кожен день можу приходити і по 2 кілограми брати. У мене онук дуже любить її. І на зиму морозю, і так їмо.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.